Учнівське самоврядування Коломийського ліцею №5 організувало благодійний ярмарок. Зібрані кошти передали на потреби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Деталі у наступному сюжеті.
І куди вона поділась? Тьфу на неї!
Та тут, я тут! Чого ти розкричався? Пляцки пекла.
О, пляцки я люблю. А що ти у лісі здох, що ти пляцки печеш?
А ти очі роззуй! Не бачиш, скільки людей на ярмарок прийшло?
Ярмарок? А що це за ярмарок?
Благодійний.
Благодійний?
Так, ми збираємо на дрон для нашої 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Зібрати якомога більше коштів на дрон для коломийських едельвейсів. Таку амбітну мету поставило перед собою учнівське самоврядування 5-го ліцею. До заходу долучили всю школу, розповідає спікерка учнівського парламенту Анастасія Чабанюк.
Умови були приносити все, що душі заманеться, але зазвичай у нас це солодкі ярмарки. Приносяться різні печеньки, желейки, тортики і так далі. Але, можливо, хтось приніс щось солене.
Рогалики, ще рогалики, ще рогалики, ще печеньки,
Рафаелочки є.
Рафаелочки навіть.
Пампушки, кекси, печенька, горішки, до другої ночі горішки.
Є пряники.
Десятикласник Юрій Шевчук власноруч підготував галеретку з двох шарів. Ділиться, смачний десерт із фруктовим смаком навчила готувати мама.
Використав заморожені ягоди, які я готував завчасно ще літом, сам збираючи їх у бабусі. Готував я їх сам, тому що готую їх уже не вперше. Дуже люблю готувати, різна випічка, це, можна сказати, моє друге ім'я. Хочу мати свій ресторан десь в Італії. Дуже полюбляю італійську кухню, але ніколи не забуваю про українську, адже наша кухня доволі різноманітна та незвичайна.
Ой, подивіться, чого це наша продавчиня така сумна сидить? Може, щось їй болить?
Що такі, як я, може боліти? Просто вже набридло тут сидіти. Скрізь довкола все купують, а мене ніби не бачать і не чують. Товар неторканим лежить. Що я маю з ним робити?
Адміністрація школи підтримала учнів, пригадує директорка ліцею Оксана Якубовська.
Вони підійшли до мене і захотіли зробити щось для ЗСУ. Спиталися, що можна зробити. І ми подумали, що можна почати з ярмарки. Нехай кожна дитина відчує себе дотичною до такої благородної, доброї і потрібної справи сьогодні, як внесок в нашу перемогу. Це дуже важливо, тому що наші душі потребують добра і добрих вчинків по відношенню до наших воїнів.
Однак з метою безпеки захід проводили 2 дні. Спочатку старшокласники, потім малеча. Адже всім одразу місця в укритті за потреби не вистачило б, продовжує директорка.
Діти дуже запалюються від таких ініціатив, їм це потрібно. Це не свято, це якась добра справа, яка винагороджується. Тому такі речі сьогодні мега потрібні по всій Україні.